Немішаївський аграрний коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України є одним з найстарших закладів системи агроосвіти, який навчає і випускає професіоналів-аграріїв. Коледж розташований на 38-му кілометрі на північний захід від Києва по відомій трасі міжнародного значення Київ-Варшава. Тому тут так вимогливо ставляться як до процесу підготовки, так і до сучасного рівня життя молоді. Кожен з обраних абітурієнтами напрямків навчання повністю відповідає вимогам європейської аграрної освіти. Так само про це і про свою відданість професії говорять як викладачі, так і студенти.
Я дуже хочу пов'язати своє життя з конярством. Я зараз навчаюся на випускному курсі ветеринарної медицини і хочу у майбутньому працювати або на своїй конюшні, або в іпподромі. Як на мене, ветеринар, який працює з кіньми, повинен бути не боязкий, він не повинен бути боятися, не повинен бути агресивний ні в якому разі.
Коні лікують за рахунок своїх рухів, особливо дітей з ДЦП хворобами, аутизмом, затримку мовлення.
Темою нашого заняття є годівля коней в літній період часу. Звертаю вашу увагу на склад корму. В основному це пиреї. Коні ще полюбляють їсти в літній період часу прив'ялений корм, наприклад, до складу якого входить, наприклад, конюшина. Вранці чергові приходять студенти, от, і чергові студенти приходять і в обідню перерву, і на вечір після роботи з конями.
Люди, любіть коней!
В нашому коледжі на відділення технології виробництва та переробки продукції тваринництва є лабораторія нетрадиційного птахівництва та дрібного тваринництва. В нашій лабораторії представлені 5 видів перепелів, а також фазани і декоративні кури. У нас є представник англійської білої породи. Це м'ясна порода, яка виведена в Англії. Також, дівчатки, держіть, також ось видно маньчжурський представник. Теж м'ясна порода, тушка досягає 220-240 грамів. Вона виведена в Америці.
По цій роботі у нас зосередження для студентів, де в першу чергу це профілактика захворювань. Профілактика захворювань – це предмети стосовно цих всіх, це інфекційні захворювання, це предмети по епізоотології. У нас епізоотологи викладають, звертають увагу на сьогодні по таким питанням, як боротьба з сказом, Як боротьба із чумою африканською свиней, то на сьогодні це дуже актуальне питання, і від цього залежить безпека як здоров'я наших людей, так і залежить безпека продукції, яка б була у нас спроможна йти за кордон на продаж. На сьогодні закордонні стандарти вимагають дуже багато для того, щоб продукція наша була сертифікована і ліцензована, яка йшла б за кордон, то в першу чергу для цього застосовують нові методики дослідження. Викладачі по інфекційній патології зосереджують наших студентів для того, щоб вони вивчали ці методики і використовували їх в практиці.
Саме лабораторні дослідження – це і дослідження крові, і дослідження різних виділень тварин, це і скріпки зі шкіри, це різні шкірні захворювання, які також можуть бути похідними від інфекційних захворювань.
В майбутньому я б хотіла, щоб були розвинені ферми достатньо добре, як і в селах, тому що раніше це все і починалося з сіл. В селах були і колгоспи, і ферми, і була достатньо розвинена худоба, як і коні, так і свині, і корови. Я б хотіла, щоб тварини були повністю забезпечені різними видами кормів, щоб вони не були хворими, не було авітамінозів, гіповітамінозів, щоб не розвивався у молодих тварин рахіт. Для цього необхідно забезпечити тварин необхідними умовами, стілами. Для вагітних тварин необхідні родильні приміщення, бокси родильні, щоб тварини не страждали від народження, так і вагітні тварини, щоб не страждали. І, звичайно, тоді мені б захотілося залишитися в селі і працювати, і розвивати цю галузь в селі.
Село, селище, містечко. Це все рідне і близьке з дитинства, і тому таке очікуване повернення молоді до землі. Нам треба тільки покращити умови життя сучасного спеціаліста, а вони вже не зрадять, адже ген вірності Україні в наших дітях живе.
На сьогоднішній день попит на спеціальність надзвичайно великий, тому що аграрний сектор нашої аграрної держави Україна вимагає кваліфікованих працівників. Перш за все ми готуємо на відділенні техніків-механіків, які будуть працювати в господарствах, фірмах, фермах і інших сільськогосподарських підприємствах, де вони вкрай необхідні.
Ми, звичайно, не забуваємо класику, тому що перед тим, як вивчати щось нове, потрібно вивчити досконально, як проводиться ковальська обробка, як токарна обробка, фрезерна обробка, як проводити газове зварювання.
Лише підготовка висококваліфікованих фахівців на рівні коледжа чи університету дасть можливість забезпечити підготовку молодого покоління, яке дасть можливість розвитку нашої галузі в майбутньому. Звичайно, входження в Європейський Союз вносить свої корективи в майбутнє нашої держави, а потенціал водного дзеркала в Україні такий, що ми можемо не тільки забезпечити свою державу, а й здійснювати експорт даної продукції і забезпечити розвиток аграрного сектора нашої держави. У нас вже є золота рибка, це рибка коя, і я думаю, що вже з літа за сприяння нашого директора формується басейн, і я думаю, всі мешканці Немішаєва зможуть побачити цю золоту рибку в наших басейнах. Не знаю, чи вона виконає всі їхні бажання, але я думаю, ми загадаємо бажання про розвиток нашої держави, про мир в Україні. І я думаю, в подальшому це все збудеться.
Я обрав цю спеціальність свідомо, так як зараз нам, як майбутнім фахівцям, стоїть задача це розвивати цю професію, галузь, так як в нашій країні зараз вона недостатньо розвинена, і нам потрібно вивести цю професію на європейський рівень або навіть вище.
Кожен викладач коледжу вміло може розпізнати в вашій дитині майбутнього аграрія. Фахівці усіх напрямків і профілів підготують сучасну молодь для агросектору так, щоб вони змогли досягти успіху в своїй країні, в Україні. І поки що дивлячись навіть на абітурієнтів, чесно скажуть, чи буде ваша дитина успішним фермером або ветеринаром, чи стане великим агрономом або механізатором. І найголовніше, що засвоять – не земля для людей, а люди для землі.
На сьогоднішній день питання енергоефективності, економії електроенергії – це, ну, як кажуть, найболючіші питання. Тому, значить, ми при підготовці фахівця також керуємося тим, що в першу чергу ми запроваджуємо енергоощадні технології, готуємо фахівців для роботи на підприємствах, знову ж таки, з підходом енергоефективності, зменшення енергозатрат.
В сільському господарстві має працювати, тому що воно ще залежить від майже повністю автоматизоване, все залежить від електроенергії. Ну і відповідно навчаємось на електриків, щоб підтримувати сільське господарство.
Наші погляди мають спрямовані на підготовки високоякісних і висококласних спеціалістів, як агротехніків, які є в нашому коледжі, економістів, фінансистів. І також наша країна має піклуватися про майбутнє і надати всі можливості для підготовки висококваліфікованих кадрів. На сьогоднішній день наші діти є переможцями всеукраїнських олімпіад. Також наші діти їздять за кордон в такі країни, як Данія, Швеція, Німеччина, і вивчають передові технології вирощування і сільськогосподарських культур, овочів, фруктів, а також вивчають міжнародну економіку, знаючи мову і за межами нашої країни. І є такі студенти, які після закінчення нашого навчального закладу їдуть навчатися у такі країни, як Польща, Чехія, Німеччина і навіть і в Данію.
Для того, щоб була більш-менш доступна продукція, Держава має фінансувати сільське господарство, давати й дотації, тому що якщо держава буде давати дотації, буде збільшуватись кількість виробників, кількість виробників призведе до збільшення конкуренції, конкуренція дасть більшу якісну продукцію, і вони будуть намагатися зменшувати ціни на свою продукцію, але підвищувати якість. І якщо держава створить всі комфортні умови для того, щоб процвітав малий і середній бізнес, то будуть підйомні ціни.
Понад 100 років славної історії аграрного коледжу переконують нас в прихильності немішаївців традиціям вірного служіння українській землі. З 1912 року заснована сільськогосподарська школа давала базові знання з прицілом розвитку на майбутнє, тому і сьогодні коледжу так легко орієнтувати студентство на роботу в агросекторі, який суттєво переоснащується і реформується.
Аграрний сектор розвиватиметься при декількох напрямок. Один із них – це кваліфіковані кадри. Немішаївський аграрний коледж на сьогоднішній день випускає фахівців тваринницької галузі, ветеринари і технологи, агрономи, механіки і електрики. Всі ці професії дуже необхідні сьогодні на селі. Якщо говорити за реформи, то саме наш викладацький склад сьогодні формує нову ідеологію, нову думку, доводиться до студентів, що треба зробити для реформування, для розвитку, для того, щоб кожний гектар нашої землі давав хороші, добрі врожаї, щоб кожний напрямок, чи це тваринницька галузь, чи це рибництво, приносило доходи. І, звичайно, сьогодні кожний факультет, кожний фахівець працює над тим, щоб здешевити продукцію, дати можливість нашому фахівцю бути на ринку праці найвостребуванішим, тому що сьогодні саме від якості навчання залежить майбутнє цього фахівця і, звичайно, майбутнє розвитку України. Сьогодні ця команда, яка стоїть тут, готова виконувати найкращі завдання, найвимогливіше ставлення і до себе, і до всіх фахівців, і, звичайно, до студентів. Але це сторицею скажеться в майбутньому, тому що саме якість підготовки буде давати можливість розвитку нашої держави. Якщо ми хочемо розвивати майбутнє, ми повинні пам'ятати про наше минуле. У нас на території пам'ятники є і воїнам-афганцям, і за тим, хто випускники наші відстоював інтереси коледжу, і пам'ятник учасникам Великої Вітчизняної війни. І все це дає можливість сьогодні говорити про те, що учні, студенти, які поступають сюди, виходять із Досвідом, уміння володіти не тільки професійно, а спілкування з людьми. Ми запрошуємо гостинно всіх майбутніх абітурієнтів. І сьогодні дуже б хотілося, щоб кожен поступив на той факультет, який він вибирає. І в нас найкращі факультети: агрономічний, фінансовий, економічний, ветеринарний, технологічний, зоотехнічний, електричний, механіки. Всі ці факультети готові надати можливість для того, щоб кожен засвоїв знання і був достойним представником на розвитку нашої держави.
Немішаївський коледж – флагман аграрної освіти.